Ця новина мене дуже е, тішить, бо у нас е, в гостях була е, виконуюча обов'язків ректорки КАІ або НАУ, який е, м, вона мені вже тоді по секрету ділилася, що дуже скоро в КАІ буде запущено що, і я зараз читаю, що саме.
Угу.
В Україні на базі університету КАІ створили простір, де кожен зможе протестувати п'ять джі інтернет. Тобто вони там домовилися, якщо не помиляюся, з Київстаром, і на базі е, Київ, е, с- вони вважають себе технологічним університетом, не просто вважають, вони є технологічним, вони навчають і інженерів, вони дуже сильно зараз в телеком в тому числі йдуть і просувають е, е, свої кафедри.
Київстаром, да. Угу. Угу.
І, відповідно, м, крутий інтернет, який там десять гігабіт вже буде надавати таку швидкість.
Угу.
М, Чудове місце для старту.
Я відкрию тайну, що ми тестували п'ять G на Unity, там день, два, три, отак от також вмикали.
Угу.
п'ять G так чи інакше працює во всіх офісах наших мобільних операторів. Вони тестують також всередині, для себе вони вмикають це.